Якщо так відповідати на це запитання, то воно от приблизно так буде, що це не тільки для внутрішнього споживання, це в тому числі і нібито, щоб дати якийсь там сигнал Путіну, хоча Путін дуже добре все знає.
Це дешева гра.
І я хочу сказати, що насправді ситуація тут виглядає, ну, наступним чином. Ну, потрібна санація, військова санація Російської Федерації. От у них є демілітаризація, я пропоную новий термін – військова санація. І зупинятися в цих процесах неможливо. Це, більше того, це шкідливо і це державна зрада, не провівши санацію Російської Федерації. Тільки ми, значить, заходимо на цей круг, щоб провести санацію. Причому Зеленський це робить проти власної волі, це під тиском обставин. Оці обстріли НПЗ і всіх таких інших речей, вони робляться під тиском обставин. Зеленського просто не залишається варіантів, як бомбіть Росію. Просто. Він дуже не хоче цього робити, в його внутрішньо, я переконаний, що його дуже сильно ламає, але він змушений це робити, і це розуміють у Вашингтоні, і це розуміють у Москві.